Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо партію передостаннього, восьмого туру міжнародного турніру, що проходив на іспанському острові Менорка. Звісно, у виконанні українського гросмейстера Василя Іванчука, який перед цією партією був одноосібним лідером турніру. Василь Михайлович грав білими проти молодого казахстанського гросмейстера Алішера Сулейменова. Варто відзначити, що цю партію було зіграно в другій половині дня двадцять шостого квітня, а в першій половині було зіграно сьомий тур, який відібрав у Василя Михайловича дуже багато сил та нервів. Отже, граючи білими, Іванчук пішов де чотири, у відповідь де п'ять, це чотири, е шість, кінь еф три і а шість. Дуже цікавий хід, який часто застосовують і українські шахісти та шахістки, наприклад, Ігор Самуненков та Наталія Букса. Ідея цього ходу, який з'явився ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, в тому, щоб забрати на це чотири і захистити пішака ходом бе сім бе п'ять. Тому тут білі найчастіше самі забирають на де п'ять, а потім розвивають свої фігури. Але Василь Іванчук вирішив зіграти трошки інакше. Він поставив слона на же п'ять, нападаючи на ферзя, після слон е сім розміняв слонів і захистив пішака ферзевим конем. Чорні грають кінь еф шість, е три, два нулі, слон е два і це п'ять. Відбувається розмін на цьому полі, Іванчук закінчує розвиток королівського флангу, кінь це шість і тура це один. Чорні відходять ферзем на е сім, ферзь це два, слон де сім, взяття і чорні, звісно, забирають фігурою. В результаті ми отримали позицію типову для закритих дебютів. Симетрична пішакова структура, дві відкриті лінії С та Д. Зазвичай білі в подібних ситуаціях зберігають мінімальну перевагу, тобто, як то кажуть, можуть грати на перемогу без особливого ризику. Вочевидь, Василь Іванчук в попередніх своїх роздумах і планував отримати саме таку позицію. Пограти на перемогу, не особливо ризикуючи, щоб передусім стримати молодого суперника. Кінь е чотири зіграв Іванчук, придивляючись до послабленого поля це п'ять, тура еф де вісім, тура еф де один, слон е вісім і ферзь це п'ять. Сулейменов не проти розміну ферзів. Він грає бе шість і після взяття забирає конем з це шість. А три грають білі, захищаючи поле бе чотири. Тут чорні цілком могли зіграти король еф вісім, але й слон бе п'ять. Хід, який обрав казахстанський гросмейстер, теж хороший. Незважаючи на те, що після розміну слонів у чорних утворилася пара здвоєних пішаків. Справа в тому, що запобігти роздвоєнню цих пішаків білі не в змозі. Чорні буквально наступним ходом зіграють бе чотири і знову на дошці буде симетрична пішакова структура.
Далі було же чотири, а шість, аш чотири, бе п'ять, бе чотири і розмін на цьому полі. Іванчук намагається захопити простір на королівському фланзі, але це особливої переваги не дає. Після взяття на де один кінь бе де п'ять грають чорні, перекриваючи вертикаль, і на дошці абсолютно рівна позиція. І далі суперники без особливих хвилювань оформлюють мирну угоду. Після король же два, тура а чотири, тура де чотири, тура а два, тура де два, Алішер зіграв тура а чотири, і Василь Михайлович погодився на триразове повторення. Тура де чотири, тура а чотири, і після двадцять дев'ятого ходу чорних було зафіксовано нічию. Ось така партія. Василь Іванчук трошки перепочив перед останнім вирішальним дев'ятим туром і, набравши сім очок у восьми турах, продовжує одноосібно очолювати турнірну гонку. Він на півочка випереджає найближчих переслідувачів, з одним з них українець зіграє в останньому турі. Цей вирішальний бій ми з вами обов'язково розглянемо в наступному відео, а поки, якщо даний відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!